Повітряні кульки, вірменський алфавіт, на партах, зошити та книжки. За підтримки Житомирської обласної общини Вірмен Еребуні» на базі 12-ї школи відкрилася перша у місті та області Вірменська суботня школа. Прийшов день, коли ми відкриваємо цю школу. Це для нас дуже важливо. Це то, через що ми можемо зберігати свій язик. культуру, историю передавать нашим детям, потому что очень многие здесь родились, многие даже армянского языка не знают, но сегодня будет возможность учить и армянским буквам, и литературу, и очень важно историю. Почему? Потому что каждый народ должен знать свою историю, свой язык, для того, чтобы не происходила ассимиляция, чтобы не пропадал ни один народ. Нам надо была необходимая литература. Мы обратились в Министерство культуры Армении. В результате мы получили все, что нам надо. Спасибо им большое, хочу сказать. А потом уже, когда у нас все было готово, мы обратились к Сухомлину Сергею Ивановичу, который нам не отказал. Спасибо, хочу сказать всем большое, кто нам помог. Головна мета створення школи – навчити дітей мови, літератури та історії вірменського народу. Суботня школа буде, тільки в суботу, і е, три години буде буквально 45 минут каждый урок. Два класса, один с 6 до 11 лет, а и второй вторая группа с 11 до 17 лет тоже. Наша цель учить детей вере, нашей вере, э нашему языку и историю. Восьмирічний вагаршак готується до першого у своєму житті уроку з вірменської. Каже, буде складно, однак цікаво. Саме складне в тому, що таблиця армянського алфавіту дуже трудно зрозуміти». І, і к тому наша училиця Сус, Сусана Закарян-Розміковна буде нас зучить армянським алфавітом, щоб діти розвивали, щоб вони харчо читали, писали. Нині Вагаршак вільно володіє російською. На питання чи розмовляє українською, хлопець відповідає без вагань. А вже ж володів. Батько двох синів Арсен Мурадян ділиться в Україні живе вже 16 років. Про те, що в Житомирі відкриється суботня вірменська школа, навіть не очікував. Не очікували, звісно, але на позитиві, навіть на радостях Младший вчора вже по 15-16 букв вивчив, що не можуть не радувати. стрімлення є, это не можуть не радувати. Поки що у вірменській суботній школі навчатиметься близько 50 дітей. Організатори запевняють, будуть плідно працювати, аби Згодом кількість учнів стала більшою.